Вітаю вас, тільці, по з'єднанню Венери і Марса під наглядом Плутона двадцять другого лютого двадцять четвертого року у вашому десятому секторі гороскопа є окреме відео, а також є відео для всіх знаків. Посилання на обидва відео залишу нижче в описі. А ось тут такий практичний концентрат, яким чином ми можемо запустити цю енергію. Адже розгортатись вона буде впродовж двох років, до січня двадцять шостого року. І важливо задати тон всій цій історії. Тому зважуємося і на сюрпризи, на приємності, на якісь розмови, можливо, на такі комунікації, про які ми зараз навіть і боїмося подумати. Але все ж таки треба про це заявити, адже Плутон дасть нам цю силу, Марс дасть нам енергію, а Венера – це та гармонія отримувати бажане, насолоджуватись цим і розвивати це все, запускати до реалізації у простір. У вашому контексті важливим є в першу чергу ініціювати зміни в собі. Якщо ви хочете придбати щось новеньке для себе, замінити якусь певну річ на таку саму, тільки в якомусь новому стилі, новому вигляді, іншого кольору, якась нова зустріч з людьми, з якими ви не спілкувалися, або от зараз саме доречно виділити на це час. Це зміна у зовнішності, покупка певної речі для себе, запис на нові курси, нова робота, взагалі подумати про те нове, символ чого ви б хотіли привнести зараз у своє життя. Це не обов'язково коштовний подарунок, дороговартісний, оскільки вплив Юпітера такий впродовж всього цього транзиту, який буде піднімати нашу планку і дуже часто давати нам якісь захмарні бажання або ж такі трати, які будуть йти всупереч нашим можливостям. Робимо на це скидку і адекватно дивимося на ситуацію. Будь-який символ, будь-яка дрібничка, яка важлива для нас, емоційно заряджена по Плутону, має для нас саме ем, таку відбиток тієї реальності, яку ми б хотіли бачити через декілька років. Це може будь-який, будь-яке фото, будь-яке зображення, сувенір, ручка, нові навушники, мікрофон, нова зачіска, новий якийсь косметологічний засіб навіть.
Будь-яке нове вкраплення у вашу зовнішність піде наразі вам на користь. Крім цього, це нові плани, масштаби і те, що може кардинально змінити ваше життя, навіть якщо ви зараз вважаєте це недоречним і таким, яке не має ніякої можливості втілитися у життя. Крім цього, важливо також відпустити все те, що вже більше вас не розвиває. Забути про те, що, можливо, буде повернення до чогось, існує загроза, можливо, це ще не закінчена ситуація, не закінчені стосунки. Ось ці всі оглядки назад, вони вже не мають ніякої практичної цінності. Це нові зустрічі, це сюрпризи для близьких людей, чоловіка, дружини, коханого, коханої. Можливо, ви наважитесь на розмову про шлюб, про проживання разом, про те, щоб змінити роботу, змінити партнера по роботі, або наважитись на те, щоб зустрітися з вашим начальником, з колегою по роботі, або взагалі зробити вашу роботу вже вашим бізнесом, розмити якби ці кордони між сприйняттям себе у якості виконавця і директора свого власного проєкту. Також це будь-що, будь-який аксесуар, який допомагає вам щоденно. Якщо це новий елемент одягу, будь ласка, якщо це нові вітаміни, якесь нове зручне взуття, новий спосіб добиратися до роботи, якийсь навігатор для транспорта, наприклад, щоб спростити собі комунікацію, планшет, телефон, чохол навіть просто для телефона. Також це нова спортивна секція, наприклад, новий гурток, якийсь новий виділений для себе час, навіть так, на відвідування якогось спеціаліста, що звільнить вас від ваших поточних потреб і звільнить місце для того, щоб саме могла реалізовуватися енергетика ваших майбутніх напрямків, поглядів. Також в цій палітрі доречним буде і питання ваших домашніх улюбленців. Якщо можете, купіть якусь дрібничку для них, відвідайте ветеринара, можливо, ви самі хочете бути спеціалістом, пов'язаним із таким тваринним бізнесом, грумером, помічником ветеринара, ветеринаром, піти вчитися, наприклад, ви зробите це наразі своєю метою, або взагалі ті послуги, які ви вже надаєте, ви будете розмірковувати над тим, як зробити це вашим бізнесом, і зареєструєте, наприклад, ваш бізнес наразі от вже як юридична, да, особа.
А також це зустріч з людьми, які можуть вам посприяти інформаційно, надати інформаційні послуги в цьому контексті. Крім цього, важливо також звернути увагу на стан здоров'я. Якщо є щось, що може впливати не тільки на вас ззовні, а й на вашу фізичну активність в плані відвідування якогось спеціаліста, запис на масаж, наприклад, до дієтолога, або ж взагалі просто ви почнете бігати кожного дня, або це така фізична активність, яка включена в ваше щоденне життя, і ви будете робити це в парі з кимось, бігати, займатися, або ж це якісь тренінги, наприклад, то це все в результаті буде наповнювати ваш десятий сектор гороскопа і відкривати вам впродовж всього цього транзиту все нові нові горизонти. Дякую вам, тільці, розвивайтесь, нехай ця інформація буде вам на користь, на зв'язку.